З урочистого та скорботного моменту розпочалась чергова сорок четверта сесія міської ради. Ордени за мужність третього ступеня рідним южноукраїнських героїв, дружині Василя Коклєва, родині Віталія Поживітька, батькам Олександра Цанова вручили посмертно.
Їх мужність та відвага на полі бою зберегли Україну, зберегли життя мільйонів наших громадян.
Щодо безпосередньо пленарного засідання, то участь у його роботі взяли двадцять шість депутатів. Місця обранців громади від «Батьківщини», котре засідання поспіль залишилися незайнятими. Тож порядок денний з п'ятдесяти проєктів рішень розглядали без них. Першими затвердили кадрові питання, у виконавчому комітеті створили юридичний відділ з двох осіб та призначили на посаду першого заступника міського голови Миколу Покрову. Від прийняття проєкту рішення щодо змін до програми «Фонд міської ради на виконання депутатських повноважень» на дві тисячі двадцять перший – дві тисячі двадцять п'ятий роки місцеві парламентарі поки що утримались. Документ передбачав збільшення депутатського фонду. Замість ста тисяч гривень, які нині виділяються кожному обранцю громади для фінансування певних заходів, пропонувалося надавати триста тисяч.
У зв'язку з тим, що дуже багато військових і мешканців громади звертаються за допомогою або в реабілітації після поранень, або онкохворі, або так само звертаються будинки, якщо якийсь критичний стан. Тобто ці фонд депутатських повноважень – це якби е, швидка допомога, яку ми можемо надати мешканцям нашої громади.
Було висунуто декількома депутатами зауваження. По-перше, що нам потрібно переглянути саме положення, як ми виділяємо кошти і ми, як ми можемо проконтролювати ті кошти, які ми виділяємо безпосередньо фізичним особам на лікування насамперед. Окрім цього, сума, яка наразі пропонується триста тисяч на одного депутата, я рахую, що це дуже завелика сума, що ну, ми наразі повинні більше працювати на З С У безпосередньо з місцевого бюджету в вигляді субвенції. Наші ветерани та військові, які звільняються, також отримують у нас окрему допомогу з місцевого бюджету. І на це ми виділяємо до п'ятдесяти тисяч яким новим обранцям та, та таке інше. Тому я пропоную наразі поки що не розглядати це питання, а перенести його на більш пізній період.
Пропозиція Анжели Савастру знайшла підтримку в більшості представників депутатського корпусу, так само, як і зміни до бюджету. Вони відбулися у трьох напрямах – кошти резерву, залишки та внутрішній перерозподіл. Що стосується першого розділу, то мова йшла про вісімнадцять мільйонів шістсот п'ятдесят п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. З них два мільйони сімсот тисяч піде на критий ринок, а саме поточний ремонт павільйонів та облаштування нових місць під здання в оренду. п'ятнадцять мільйонів зарезервують на ремонт доріг у громаді й дев'ятсот п'ятдесят тисяч виділять на придбання та встановлення пам'ятників загиблим захисникам.
Кошти залишку, сума яких становить чотири мільйони двісті шістдесят сім тисяч, будуть направлені на декілька напрямів, а саме ремонт укриття в першому ліцеї, придбання та встановлення дорожніх знаків, субвенцію місцевому відділенню поліції. Основна ж частина – це один мільйон сімсот вісімдесят три тисячі та два мільйони – підуть на фінансування закладів освіти та підтримку Збройних сил України відповідно.
На даний час на підтримку Збройних сил України, Національної гвардії України та Державної прикордонної служби України в бюджеті вами передбачено шістдесят два мільйона триста тисяч гривень. Із них шістдесят один мільйон уже розподілено безпосередньо на військ-, на тридцять п'ять військових частин.
Зміни до бюджету депутати підтримали одностайно, як і рішення про надання звання «Почесний громадянин міста Южноукраїнськ». Відповідно до нього, ще десятеро южноукраїнських героїв будуть носити його посмертно.
Заренку Антону Анатолійовичу, Крючкову Віталію Георгійовичу, Литвину Олександру Миколайовичу, Павленку Володимиру Володимировичу, Коміному Володимиру Володимиру Вікторовичу, Спринському Михайлу Анатолійовичу, Стовбуру Володимиру Володимировичу, Стоянову Давиду Ігоровичу, Хрипуну Олександру Сергійовичу.
Питання щодо внесення змін до програми підтримки О С Б Б передбачало виконання ремонтів у підвальних приміщеннях будинків для використання їх як найпростішого укриття. Реконструкцію робитимуть за співфінансування міського бюджету та об'єднань співвласників – дев'яносто дев'ять відсотків до одного відповідно.
Таким чином, цими змінами буде надано додаткові можливості для О С Б Б скористатися цією програмою і зробити в себе найпростіше укриття.
Проєкт рішення було підтримано одноголосно. Погодились депутати із демонтажем тимчасових споруд на критому ринку, а саме трьох кіосків та п'яти павільйонів, розміщених власниками самовільно. Як з'ясувалося, це далеко не всі невпізнані об'єкти, що розташовуються на території комунального підприємства. Їх господарів нині розшукує новий очільник критого ринку Ілля Басараб. Депутати ж хочуть отримати інформацію від керівника Южноукраїнської багатопрофільної лікарні та очільниці профільного управління. Протокольне доручення щодо майбутнього статусу нашої вторинки ініціювала депутатка Антоніна Мартинко. Вона зазначила, що відповідно до наступного етапу реформи охорони здоров'я южноукраїнську вторинку буде віднесено до категорії загальних медичних закладів. Обранці ж громади хочуть знати, чи можна підвищити її статус до рівня кластерного і що для цього можна зробити. Порядок денний міський парламент відпрацював за три години. Серед решти було розглянуто питання архітектури, освіти, житлові та квартирні.